А для жінок вакансії є? Звичайно, є. Є? Це точно не фантастика? У Німеччині є? Так, у Німеччині. І це не фантастика. Ловіть підбірку топових пропозицій для жінок. Робота у клінінговій компанії. Обов'язки: прибирання квартир, офісів та ресторанів. Оплата 10 євро за годину чистими. У місяць до 190 робочих годин. Раджу звернути особливу увагу на цю вакансію, адже роботодавець надає безкоштовне житло та автомобіль у користування. Але є вимога: потрібно мати водійські права. Продавець на автозаправну станцію. Обов'язки: робота з касовими операціями та викладання товарів. Зарплата 1950 євро чистими. Роботодавець надає житло. Вимоги: досвід роботи та знання німецької мови на рівні А2. Прибиральниця в хостел. Зарплата 10 євро за годину під час випробувального терміну. Далі 11 євро. Роботодавець надає житло та забезпечує безкоштовний трансфер на місце роботи. Є ще інші цікаві пропозиції, але не зволікайте, адже вакансії для жінок закриваються дуже швидко. Тому пишіть нам прямо зараз.